Вітаю! Сьогодні хочу показати вам свої нові аромати. Підписуйтесь на мене, я вам буду показувати та розповідати, що ж я там купила. Ці аромати я купила з початку, ем, з початку січня, так, з початку січня до ось до кінця, до кінця лютого. Тут у мене вісім, а, ні, у мене тут сім, е, перепрошую, ароматів. І один з ароматів, з якого я і розпочну вам розповідати, е, ви його вже бачили. Я навколо нього зробила навіть відео про одіколони. У мене було відео, я його закріплю, мабуть, наприкінці цього відео. Якщо вам якісь аромати чи якийсь аромат сподобається в цьому відео, ви захочете, щоб я про нього розповіла трішки більше, але я буду про них розповідати вже зараз, то пишіть мені у коментах, я зроблю окреме відео на аромат. Так, давайте розпочнемо якраз з того аромату, про який я вже вам розповідала. Це аромат від Roger et Gallet, і це Eau de Cologne від Giovanni Maria Farina. Слухайте, я не знаю, чи вони зробили колаборацію яку, чи Roger et Gallet може викупили е, ліцензію на те, щоб робити м, аромати Giovanni Maria Farina. Giovanni Maria Farina зробив е, перший аромат і назвав його Eau de Cologne, е, коли він мешкав у Кьольні. Ем, у Кьольні в ті часи, це було триста, триста років тому, більше навіть, дуже, дуже був неприємний такий, знаєте, запах. Ось. І він зробив аромат, який би йому нагадував про Італію, про рідний дім, і щоб він його освіжав кожного дня. І у класичному ароматі Eau de Cologne від Giovanni Maria Farina там сім нот. Їх і назвали нотами, тому що там було сім інгредієнтів, нот у нас теж сім, ось так їх і назвали. У цьому три. У цьому три ноти, тут петітгрейн, лаванда та розмарин. Ось я запам'ятала навіть. Хтось може сказати, що це дуже такий, знаєте, чоловічий аромат. Ну, мені подобаються такі аромати, такі унісексові, освіжаючі, класні ем, аромати, я їх обожнюю. Ось, так що я дуже-дуже задоволена. До цього аромату у мене, я не знаю, чому я його не взяла. Ось у мене там, там є оцей шматок мила.
Е, я його хочу просто покласти потім у шафу з білизною, але воно досить так, знаєте, так активно пахне, що я просто його витримую тут у кімнаті, щоб потім у мене весь, весь мій одяг не пах оцим ось милом. Так, далі, ще один аромат, і цей аромат, я можу сказати, що я їм вже користуюся. І мені <laughs> навіть ем, довелося себе трішечки, знаєш, е, знаєте, гальмувати, бо я просто не хотіла вам показувати е, пляшку, в, в якої там вже половина аромата. Ось, як, як бачите, да? Е, це, це Because It's You with, uh, with, від кретинізм, люди, перепрошую, with, знову, від <laughs> Armani. <laughs> Від Armani. Це класний аромат, і це не перший мій, мій аромат цієї лінійки. У мене ще один є. У мене ще один є, який називається Because It's You, і у мене там надпис ще така Freeze. І сам він такий рожевий, матове таке скло. Я не знаю, чому я його не принесла, щоб вам показати, не знаю. Е, і там є, е, там є вишня. В цьому, в цьому нема вишні. Тут у нас, е, я вам навіть прочитаю ноти. Я перекладаю ноти, тому я буду трішки гальмувати, як завжди. Ну, ви знаєте, ви знаєте. У нас тут е, так, е, маліна, е, лімон, неролі, троянда, ваніль, мускус та е, амбервуд. Мені він подобається. І, і ви знаєте, я, я про нього взяла та, та прочитала у цьому на фрагрантиці. Що я, що я там тільки не, не почула. І що цей аромат, він дуже-дуже солодкий. Він такий критично солодкий, що просто неможливо. Слухайте, ну, солодкість тут є. І ось, наприклад, оцей аромат, він не солодкий, так? А оцей він солодкий. Але я не можу сказати, що це там така, така солодкість, як там хтось написав, що один пшик сюди на, на потилицю і, і, і вже там цілий день просто солодкий запах. Ну, нема такого тут, люди. Просто тут такого нема. Це такий класний, повсякденний, або на вихід, і на вечерю, і на побачення. Такий універс, універсальний, класний запах, жіночий, е, приємний. В ньому нічого немає, знаєте, такого, що щоб могло вас відштовхнути. Я його, я його принаймні на мені, на моїй шкірі, він класний, я його обожнюю. Ось, так що я дуже задоволена тим, тим, що в мене є цей ем, аромат. Інший аромат, і теж про нього на фрагрантиці, ось я вам просто не раджу йти на фрагрантицю та читати про ті аромати, які вам подобаються. Бо завжди буде там хтось, хто скаже, що за, що за хрень ти купив там, що за аромат, це, це, це не про що. От про цей аромат, про нього що там тільки не пишуть. Що він дуже такий дешевий, що він ніякий, що він хімозний, що він такий, що він сякий. У мене є ще один аромат з цієї лінії. Оце аромат, який називається Fruity Rhythm від Adidas. У мене ще один є. Ще один є. Цей аромат. Тут, до речі, теж малина є. Я вам зараз скажу, що тут є за ноти. У нас є тут малина, чорна смородина, цикламен, фрезія та мускус. Ось, що у нас тут є. Я його теж, як бачите, я його теж користую, використовую, і мені він теж подобається. Що в ньому класного? Він приємний, він класний, він мені, знаєте, нагадує аромати початку двохтисячних років, коли ось Ескада, ну Ескада вже була і до того, але Ескада потім активізувалася і почала робити свої оці ем, лімітовані аромати на літо. Так оці лімітовані аромати на літо, оце вони ось були про таке. Ну так, я не можу сказати, що він просто зовсім не хімозний, але ну, трішки таке щось є. Але це дуже класно, це дуже приємно, це таке, знаєте, дівчаче, жіноче, на кожен день, на прогулянку, на, на побачення. Я, я, наприклад, якщо мені там потрібно вийти кудись щось, піти купити до, до магазину, е, я не буду якимись там, я не знаю, складними ароматами пшикатися, щоб там на касі там та бідна людина, <laughs> щоб, щоб наступного разу не впустила до магазину мене. Ні, це класний аромат, вам в ньому комфортно, і ті люди, хто, хто вас зустрічають, їм теж, теж цей аромат дуже подобається. Тобто, ну, те, що він коштує, так як він коштує, це не значить, що він, це не означає, що, що цей аромат ніякий. Мені він дуже-дуже подобається. Інший аромат, і цей аромат він вже більше коштує. А, у мене з ним були, знаєте, я до нього дуже довго, дуже довго а, на нього дивилася, дуже довго його тестувала. У мене був, були пробники, два пробника цього аромату. У мене були, я інші рази ходила, його тестувала у магазині. Наприклад, якщо я прихожу у парфумерку і там немає нічого нового, нічого цікавого, ну тобто просто мені хочеться взяти та походити, я завжди напшикувала на себе оцей аромат, тому що мені потрібно було е, бути впевненою на сто відсотків, що він мені підійде. Що в ньому такого? Це аромат е, від Hermes, який називається Un Jardin Apres La Mousson. Ось це такий аромат, я певна, що ви його знаєте. Що в ньому не так? Що в ньому могло би бути не так? Бо для мене в ньому все так. Це аромат, в якому є водні ноти. І іноді буває так, що якщо є водні ноти в ароматі, то ці водні ноти, якщо, якщо там вони такі, знаєте, свіжі ноти, то вони іноді бувають так, що вони виклик-, викликають головний біль. І це не дуже приємно. Таке трапляється, наприклад, з супер, гіпер свіжим ароматом Davidoff Cool Water. Це трапляється, наприклад, з ароматом Issey Miyake, L'Eau d'Issey теж, з Kenzo, L'Eau par Kenzo теж. Тобто там, де є оці водні ноти, оце може бути. І мені знадобилося дуже багато часу, щоб зрозуміти, що з цим ароматом у мене такого не буде. Не буде. Я вам зараз прочитаю ноти цього аромату, і ви подивитесь, скільки тут є спецій. Коли ми кажемо спеції, ну, принаймні так, я, для мене спеції, то спеції для мене, як, знаєте, така автоматична така асоціація з чимось теплим. Щось тепле, щось таке, знаєте, спецієве тепле. Тут ні, тут інший аромат, це холодний аромат, і спеції тут холодні. Тут у нас в цьому ароматі є, ем, є ем, імбир, ім, імбір, імбир, як, скажіть мені? Імбір, е, квітка імбіря, е, кардамон, е, перець, коріандр, водні ноти, е, цитруси, ветівер, квіткові ноти. Які квіткові, які цитрусові, не кажуть, не знаю, не написано. І біла тігрова лілія. Ось ця біла тігрова лілія, це теж, це теж така квітка, ну, взагалі, лілія — це теж така квітка, яка може бути достатньо агресивною, і вона теж може викликати е, біль у голові, якщо її багато.
Через, саме через це мені потрібно було бути просто, не, ну, навіть не те, що на сто відсотків, а навіть, навіть більше, що зі мною такого не буде. Тобто я задоволена цим ароматом взагалі. Я хочу сказати, що я всією лінійкою ці, цих ароматів задоволена тільки ось останнім. Останнім ні. Останній це той, що вийшов торік. І там Jardin au Suteur називається він. Я про нього робила окреме відео, у мене є. Там, де є ем, фісташка, фісташковий запах. І той аромат, це, як, це якась огида, люди, я не знаю. Може, то я. Я так думаю, що то я. Для цього, для того аромату не підходжу. Але у мене було два пробника. Я їх тестувала, ці аромати, і в магазині теж. Це щось таке страшне. Ну, це просто щось страшне. А інші аромати, зокрема, якщо вам, наприклад, ще подобаються цитрусові аромати, то зверніть увагу на аромат е, Jardin de Monsieur Li, там, де такі цитрусові, там багато всяких є, і ось це класна, класна лінія. Ось. І у мене ще є три аромати, і це, це, ці три аромата, вони від одного бренда. І про цей бренд я вам вже розповідала теж не один раз, і я про нього завжди кажу одну і ту ж саму річ. Я е, не, не, не можу сказати, що я змінила свою думку. Ні, вона така, яка, яка була, така вона і є. Я не придбаю ці аромати без знижок. Зовсім ні. Бо на моїй шкірі для мене ці аромати, коли вони по повній ціні, ну, це просто марно витрачені гроші. Але коли ці аромати по знижках, або як у моєму е, кейсі е, було, там був просто аромат один у подарунок, і я купила три аромата по тридцять мілілітрів, е, дв-, ні, я купила два аромата по тридцять мілілітрів і один мені дали у подарунок. І ціна а, одного мілілітра у мене вийшла тридцять євро і десять центів. Ось так десь. Тобто, е, ні, ціна тридцять, коротше, один мілілітр за один євро. І це дуже класно. Ми про що ми говоримо? Ми говоримо про Atelier Cologne. Я вам е, покажу зараз всі ці аромати. Ось у мене Pomelo Paradis, тут у мене Orange Sanguine, і тут у мене ем, Тубероза, як ти називаєшся? Eclat de Tuberouse. Ось, е, до всіх е, ароматів було докладено ще оце ось такі штуки. Що хочу сказати, що у мене вже є аромати від Atelier Cologne. І вони мені завжди подобалися, і подобалися вони мені своєю реалістичністю. Якщо написано, що в ароматі є чай, то там буде чай, ви будете відчувати, що там є чай. Тобто це такі аромати, вони реалістичні, класні, але ще раз повторюю, ціна у них на моїй шкірі, ну просто вона неадекватна, просто неадекватна. Всі аромати, які у мене будь-коли були, ті, що у мене зараз є від Atelier Cologne, я їх завжди всі брала з знижками. І ще перед тим, як розпочати розповідати вам вже про самі ці аромати, хочу вам показати і їх оці коробки. Вони зараз у таких синіх коробках. І така синя і золото, синя золото, чи ось там в мене ще синя і ще одна. Ті аромати, які є у мене, я пам'ятаю, що я їх покупала, і вони були у білих коробках. Я покупала е, всі свої аромати на, у магазині Stockmann у Фінляндії або на офіційному сайті Atelier Cologne. І там були білі коробки. Більш за те, коли ви відкриваєте коробку, отак, оті, що у мене були, ви їх відкриваєте, і тут був код. Тут був код, ви цей код могли ввести на офіційний сайт, і вам була дуже класна знижка на наступний, на наступну вашу закупівлю. Більш за те, ці аромати, ці знижки, ви їх могли складати разом. Тобто, я пам'ятаю, я купила оцей мій Vetiver Fatal, я одну знижку і потім ще одну використала на одну покупку, на одну закупівлю, і ем, у мене вийшов, вийшов тридцятимілілітровий аромат за двадцять шість євро, щось таке. Тобто зараз знижок нема, як, як ми бачимо, зараз знижок нема, але зараз вам дають оці шкіряні штуки-дрюки на флакон. Чого раніше не було. Мої флакони, вони були голі, повністю голі, але на офіційному сайті мені у додаток безкоштовно мені дали до флакона отакий один одяг. Ось. А, а іноді я пам'ятаю, що можна ще було там трішечки доплатити, ну там зовсім трішечки, і вам давали оцю штуку, і ще і гравіровка з е, вашого ім'я. Ем, я, як на мене, мені б хотілося, щоб тут більш була знижка. А, але знижки вже немає, бо е, ця знижка, вона тільки працювала на офіційному сайті. Зараз офіційний сайт не пересилає нікуди, крім Франції та, е, та Дубая, мені здається. Е, так, розпочинаємо від з першого аромату, і це у нас Pomelo Paradis. І тут у нас у Pomelo є е, рожевий грейпфрут, калабрійський мандарин, чорна смородина, квітки апельсина, м'ята, болгарська троянда, ветівер, амбра та іріс. Я вам хочу сказати відверто, люди, я не спец, я не ніс, я не, не фахівець в парфюмерії, але на мій ніс іріс немає, амбри немає, ветівера немає, болга... болгарської троянди теж, на щастя, немає, і м'яти теж немає. Тобто для мене це майже моноаромат цитрусовий. Помело, помело, потім оцей грейпфрут, мандарин, оце, це про це. Тут у мене просто такий цитрусовий, цитрусовий, скажений цитрусовий аромат, дуже класний. До речі, у мене і про ем, Orange Sanguine, і про це помело у мене вже був, вже було відео. Бо у мене ці аромати були, і вони у мене ще підтікали у чотирьох мілілітрах, отакі маленькі пляшечки у мене були. Ось, тобто ці аромати, вони мені знайомі. І вони ще до цього мені були знайомі, бо у мене ще були пробники на ці аромати. Ем, інший аромат – це аромат, який називається Orange Sanguine, тобто кровавий е, апельсин. Тут у мене кровавий апельсин, е, гіркий апельсин, е, кровавий мандарин, е, африканська герань, яку я не чую зовсім, єгипетський жасмін теж не чую, я не знаю, де він, перець мадагаскарський, сандалове дерево, амбра, боби тонка та техаський кедр. Для мене теж цей аромат майже просто моноаромат, апельсиновий, дуже класний, дуже соковитий, дуже такий прям, прям ось ви Якщо ви взяли апельсинку таку в руку, і ви її так взяли, так зробили її, роз, роздавили оце, оцей сік весь. Оце воно, оце воно, воно класне. Ось, на жаль, на мені це година і все. Тобто аромати, на жаль, не стійкі для мене. І ще оце аромат, який з туберозою. І тут у нас тубероза, сандалове дерево та кардамон. Я можу сказати, що стійкість цього аромату, вона краща. Ну, проте це е, написано, що це е, парфумована вода, тобто воно і повинно краще бути. Так ось, е, три години воно у мене на шкірі є. Е, дві години нормально, класно, шлейфово, потім е, після двох годин вже так починає кудись воно все уходити. Але дуже класно, дуже класні аромати. Я задоволена е, тим, що у мене вони є, але я задоволена ще й тим, що я за них заплатила таку ціну. Бо якщо без знижок, оцей аромат, наприклад, він коштує за тридцять мілілітрів десь сімдесят п'ять вісімдесят євро. Оці класичні аромати, вони коштують менше, вони десь коштують сімдесят євро. Тобто, як на мене, воно того не варто. Але з знижками так, бо вони класні, реалістичні. І ось у випадку цих двох ароматів вони сокови, соковиті, дуже-дуже приємні. Ось. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте мені, будь ласочка, вподобайки. Я вам дякую за ваш, вашу увагу. З вами ми зустрінемось у наступної середи. Я вам бажаю доброго дня і ще раз дякую. Па-па!